Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з двадцять восьмого жовтня по третє листопада включно. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія вогню, Овен, Лев і Стрілець. Овни будуть першими. Прогноз для вас. Дістаємо першу карту, подивимося, що там у вас буде відбуватися. Карта смерть випадає. Як варіант, карта смерть може давати історію, що можете просто прихворіти, як варіант, на наступному тижні, або може у когось буде планова операція. Погане самопочуття може бути як варіант, песимістичне якесь налаштування з приводу якихось моментів в вашому житті. Як варіант, карта смерть може давати завершення якихось процесів. Дуже часто карта смерть символізує таку історію, коли вже, скажімо так, ідуть якісь трансформаційні зміни, і нам життя дає по факту якогось копняка, щоб ми вийшли на більш якісніший рівень нашого життя, але при цьому це може бути трошечки так важкувато і кризово, і це може затягнутися на якийсь певний проміжок часу. Це може бути просто як варіант зміни у відношенню по відношенню до якоїсь людини, або як варіант це може бути історія, що ви завершите спілкування просто з кимось, або там, ну, може і завершення стосунків когось по цій карті програтися. В цілому, вона дуже рідко символізує там фізичну якусь смерть або розриви. В більшості випадків вона показує трансформаційні зміни, які виводять нас на більш якісніший рівень нашого життя. Давайте ще одну карту для вас дістанемо, подивимося, що там ще картішки скажуть. Звільнення з роботи може в когось буде, і перехід на нову, на нову краще, але при цьому це важко може даватися. Карта Імператор, Овни, ваша карта овенської енергії. Ну, як варіант, карта може давати якісь рамки ограничення на наступному тижні, коли вам треба буде поміняти відношення і, скажімо так, зробити якісь інші дії, щоб вийти на кращий рівень, знову ж таки, в контексті там роботи або стосунках. Це може бути якась людина, це може бути зустріч з власними авторитетними людьми, там, не знаю, в контексті роботи, там, як варіант, з керівництвом або ще з кимось. Карта Імператор може давати чіткість, послідовність, структуру, точність, графіки. Може, як варіант, у вас дедлайн якийсь вам хтось поставить, і вам треба буде швидко завершити там, якийсь проект або роботу з клієнтом, але при цьому це буде по карті смерть важкувато. Карта Імператор може давати спілкування з людьми м- маніпулятивного такого характеру, коли люди можуть піджимати вас під свій ритм життя, скажімо так, щоб ви, скажімо так, ем, крутилися навколо їхнього життя. Або, як варіант, людина може робити себе центром вашого світу. Як варіант, карта Імператор може давати обмеження, наприклад, через роботу. До речі, по цій карті Імператор така дуже класна карта для м, реалізації себе в робочому кар'єрному плані. Тому тут, ем, як варіант, може підвищення у вас буде по карті смерть, але при цьому це важко може датися вам як варіант. Ну, щось якось в такому форматі. Два старших аркани випадають. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Подивимося.
Дев'ятка жезлів випадає. Дев'ятка жезлів, як варіант, знову ж таки, теж показує якісь обмеження, які потенційно у вас можуть бути на наступному тижні, але при цьому зазвичай по цій карті це може бути як варіант пропозиція чогось нового, але ви як варіант можете перетягувати досвід минулого і думати, що так само буде, як було колись в минулому, в якійсь іншій ситуації, доволі таки схожій. Як варіант, це така може бути настороженість, бдительність по відношенню, наприклад, до пропозиції або до якоїсь людини. Це може бути історія, що, наприклад, якась людина по відношенню до вас буде виставляти якісь рамки, обмеження в комунікації, в спілкуванні. Як варіант, це може бути момент, що вам треба буде повернутися і вирішити якесь питання з минулого. Це може бути відновлення спілкування з якоюсь людиною з минулого. Або, як варіант, подібна ситуація, яка була в минулому, там, в минулих стосунках з кимось, повториться в поточній, в поточних, скажімо так, взаємовідносинах. Ну, зазвичай вона дає якісь бар'єри, обмеження. Ну, це як варіант може бути, ну, не знаю, може будете лікуватися, прихворіти, не, не буде часу на роботу, або будете працювати дистанційно. Ну, щось якось так для вас. Далі у нас ідуть леви. Подивимося, що там у вас буде відбуватися на наступному тижні, що там картішки скажуть, розкажуть, покажуть. Боже, карти вилітають. Перша карта для вас. Сімка пентаклей випадає. А, ну, карта фінансового зростання. Але дивіться, єдине, що по цій карті а, робота може бути важкою. Тобто ці, це фінансове зростання може датися важко. Дуже часто карта ця символізує таку історію, коли вам треба посадити якесь зернятко, і воно дасть свої плоди і результати через там півроку, рік. Але зазвичай по цій карті треба чекати дуже довго і працювати над цим дуже важко. Як варіант, ця карта може давати вагітність. Як варіант, ця карта може давати історію, знаєте, відчуття тупіка у ваших взаємовідносинах, але при цьому, коли ви не йдете в розрив, тому що ви прив'язані до людини або до ситуації і намагаєтесь ще щось зробити. Але по факту, как би, там вже якоїсь динаміки далі, скоріш за все, не буде. Сімка пентаклей, ну, якийсь, може, врожай будете збирати, не знаю, за ту роботу, яку ви, наприклад, вже доробили і зробили, наприклад, яка вам важко давалася. А як варіант, це може бути фінансова інвестиція в щось, але по цій карті це може бути такою однією, скажімо так, великою сумою, або ця інвестиція може якось вам важко даватися. Давайте ще одну карту для вас подивимося. Повішений випадає. Ну, повішений, як варіант, може давати історію, що ви можете думати а, а, і дивитися на інших людей, і переймати досвід інших людей на себе, і думати, що у вас потенційно так само щось програється. Повішений може давати просто стан якоїсь прокрастинації, бездіяльності, обдумування, аналізу. Відповідно, може в контексті оцієї важкої якоїсь ситуації, яка у вас потенційно може бути. А повішений може давати емоційний вплив по відношенню до вас від інших людей. Тобто ем, хтось на вас може, ну, якось впливати, і через це ви, скажімо так, не зможете якось рухатись далі. Як варіант, це може бути ретрит, медитація, йога, практика, Ну, якась кризова тупікова ситуація. Ну, у вас тут прям дві карти, які показують якусь от кризу, тупік, важкість, може, просто як варіант. Дуже часто по цій карті проходить така історія, коли треба зробити переоцінку цінностей і зрозуміти, чому вам важко дається вирішення цього питання, і піти іншим шляхом, тобто якісь інші зусилля прикласти для того, щоб отримати класний результат. Розумієте, да? В цілому, в цілому, как би, по цій карті е, повішений, ну, от, або треба буде робити переоцінку цінностей в якійсь ситуації, або, як варіант, е, може, скажімо так, треба зробити якісь інші дії, щоб е, вийти з цього кризису тупіка і перейти на якийсь новий рівень. Давайте ще одну карту для вас. Повішений. Як варіант, може хтось в стриптіз-клуб піде, не знаю, або танцювати на шесті буде, <laughs> я не знаю. Давайте ще одну карту. А, шістірка мечей випадає. Шістка мечей зазвичай дає вихід з якоїсь а, такої небезпечної, некомфортної зони і перехід на якийсь абсолютно новий рівень. Шістка мечей може давати поїздку кудись, дорогу, а, переїзд, як варіант. Бачите, тут з фургончиком сім'я стоїть, вона переїхала в нове місце. Це може бути зміна роботи, зміна посади на роботі. Як варіант, це може бути історія, ам, якісь питання з машиною, з автомобілем у вас виникнуть. Ем, дуже часто ця карта ем, показує нам якийсь пошук. От ми можемо шукати якусь інформацію, тому що мечі – це ментальна стихія, вона за цифрову, скажімо так, історію, і це може бути про там в інтернеті щось можете шукати, або там а, телефон, машину шукати, там, щоб купити. Ем, як варіант, це може бути відпустка. Поїдете в відпустку і будете от відпочивати, просто от нічого не робитимете, будете займатися таким, такою трошечки бездіяльністю. Взагалі непогана оця карта. Як варіант, може, треба будете шукати більш вигідніший варіант, дешевший, щоб е, поїхати відпочивати, але при цьому там якийсь певний проміжок часу будете в такому состоянні ступора, не знатимете, що робити, тому що все дорого. В такому контексті. Далі у нас ідуть стрільці. Подивимося, що там у стрільців буде відбуватися на наступному тижні, що там картішечки скажуть. Карта місяць випадає. Ну, карта місяць може давати е, таку історію, що може якась таємниця вийде назовні на наступному тижні. Або, як варіант, це може бути історія в контексті, е, що хтось може мати на вас емоційний вплив. Дуже часто по цій карті проходить така історія. Бачите, тут а, дівчинка заблудилася і її кудись в темряві, в парку, і її кудись собаки ведуть. І, відповідно, ем, інші можуть вам казати і говорити, що і як вам треба робити, а вам треба зробити так, як ви відчуваєте зсередини, тобто довіряти своїй інтуїції. І от, відповідно, по цій карті йти туди, куди ви вважаєте за потрібне, а не туди, куди вас собаки ведуть. Як варіант, це може бути історія, що вам, наприклад, якась пропозиція надійде на наступному тижні, але при цьому там дуже багато може бути підводних каменей. А, вагітність вона показує, як варіант, це може бути історія лицемірства по відношенню до вас а, від якихось інших людей, або от в контексті от пропозиції, ще раз повторюся, якісь підводні камені точно можуть бути. А, або це може бути якийсь страх невідомості, як варіант на наступному тижні. Давайте ще одну карту для вас дістанемо, подивимося, що там ще картішечки скажуть.
А, четверка пентаклей випадає. А, четверка пентаклей, а, фінансово стабільна якась ситуація може бути. Як варіант, по цій карті можете економити, тому що страшно буде залишитися без грошей. Або як варіант, дивіться, карта може казати про те, що вам треба буде поекономити, тому що по цій карті, от карта місяць дуже часто дає викривлене сприйняття дійсності, коли ми там, от нам, мені це треба, мені треба срочно купити там телефон або пилісос, або ще щось. Хоча по факту по цій карті ви трошечки м, дивитесь на цю покупку не так, не так, як треба, і може вона як, як варіант не на часі. А як варіант, це може бути історія, що буде якась залежність у вас проявиться до якоїсь, наприклад, людини, страх там втрати, і будете дуже якось прив'язані до неї, або там намагатися сильніше прив'язатися. Четверка пентаклі м, може давати історію, що може буде у вас змога, надійдуть, надійдуть якісь додаткові фінанси, і вам треба буде, буде змога, точніше, відкласти гроші. Мені чомусь здається, тут як варіант може бути якась пропозиція по відношенню до вас, і вам, може, як варіант, треба буде відмовитись від цієї пропозиції, тому що м, четверка пентаклі, ще раз повторюся, це карта от якоїсь стабільності, коли людина тримається за те положення, в якому вона знаходиться, і не відпускає. От як варіант, скажімо так, може треба відмовитись і втриматись за те, що у вас є, не йти в щось нове. А, як варіант, четверка пентаклі може давати історію, ну, от, якихось витрат на щось, але може треба пошукати, може, якийсь більш економний варіант. Давайте ще одну карту для вас подивимося. Що там карти скажуть? Карта Маг випадає. А, карта, це може нова людина бути, тому що це карта номер один в старших арканах, це може бути якась пропозиція, коли є всі можливості і ресурси її реалізувати. Але дивіться, тут може бути два, дві історії. Або ви можете просто боятися невідомості починати це, або там йти в якісь пропозиції, які вам можуть надійти, і будете триматися за той стан стабільності, ну і тоді вам просто треба відпустити його і піти в щось нове. Або, як варіант, це може бути точно якась пропозиція про те, що я казав, і вам треба потенційно від неї відмовитись, тому що там можуть бути якісь підводні камені, особливо якщо це стосується якихось фінансових ресурсів, фінансових вложень. Карта Маг може давати просто як варіант образування, навчатися можете, може ви когось будете навчати, ну тут більше ви можете навчатися. А дуже часто карта Маг, нею управляє планета Меркурій, це контакти, комунікація, робота з документами, інформація, новини. Як варіант, тут може бути, знову ж таки, якась може подія відбудеться, коли вам треба буде почати зайнятися документами, або там, ну тут більше от в дружньому форматі якась людина або проявиться, або новина від поточної людини, з якою ви там спілкуєтесь, буде або пропозиція, або от якась ситуація з нею образується, може таємниця з приводу вашого друга якась вийде назовні. Ну, от щось якось в такому форматі. Взагалі непогана карта, але враховуючи, які перші карти випадають, то тут треба подумати, чи треба погоджуватись, чи ні. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе. Муа, цьоміки-боміки.